Добрий день, я Рой Олександра, учениця дев'ятого класу Нетішинського ліцею номер три. До вашої уваги представляю результати мого дослідження. Відображення людських почуттів за допомогою складних речень різних типів у романі у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай». На уроках української мови ми вивчали різні типи складних речень і дізнались, що вони часто є доволі громіздкими. Нас зацікавило питання, чи можуть такі конструкції бути частиною поетичних творів та за умови вживання їх автором функціональне навантаження. Актуальність проєкту полягає в дослідженні складних речень у поезіях Ліни Костенко та їх стилістичної ролі, бо саме завдяки вдало вибраній синтаксичній конструкції поетичне слово набуває особливого змісту. Об'єкт дослідження – поезія Ліни Костенко. Предмет – складні речення в поезії Ліни Костенко. Метою роботи проаналізувати особливості реалізації складних речень різного типу у романі у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай». Для досягнення цієї мети нам необхідно виконати такі завдання: окреслити види складних речень, виявити і схарактеризувати окреслені синтаксичні одиниці в поетичному тексті, дослідити стилістичні особливості їх репрезентації складних речень через призму почуттів героїв твору. Методи спостереження, аналіз мовних одиниць, описовий, класифікаційний. Розглянемо основні відомості про складне речення. Складними називають речення, утворені з двох чи кількох простих, об'єднаних в одне ціле за змістом та інтонацією. Складне речення становить єдине смислове та структурне ціле, що виступає однією одиницею спілкування. Залежно від способу поєднання простих речень, у складному розрізняють такі основні види складних речень: складні сполучникові речення та складні безсполучникові речення. У перших прості речення поєднані в одне ціле за допомогою сполучників, сполучних слів та інтонації, а в других основним засобом зв'язку виступає інтонація. Окремо виділяємо складне речення з різними видами зв'язку. Дослідивши мову роману у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай», ми пересвідчилися, що поетеса у віршових творах активно використовує складні речення, які є важливими для поетичної структури, що характеризується емоційною насиченістю і смисловою завершеністю. Серед досліджуваних конструкцій найбільше спостерігаємо безсполучникових складних конструкцій, менше складнопідрядних речень, найменше багатокомпонентних утворень з різними засобами і типами зв'язку та складносурядних речень. Приклади використання безсполучникових речень, що відтворюють стан людини. Затисну вуха, чую крізь долоні, і ту церковню прямо в бастіоні, і той соборний величезний дзвін, все заридало хлопцям навздогін. Не буде рук, обнімемось крильми.
Створення настрою через зображення картин природи. Вогненна зірка в небі пролітала, сичі кричали, вісники біди. Промчався вершник по німій Полтаві, у серці міста громом віддалось. Складносурядні речення, що відображають людські почуття, стани. Шкварчала совість, наче на пательні, і обганялась од зелених мух. Вони собі жартують з парубками, а я сиджу самотня при стіні. Немов живе в мені два чоловіка, і хтось когось у мені не впізнає. Складнопідрядні речення теж виступають складниками творення почуттів. Хоч там уже дихну на повні груди, побачу зблизька Господа хоч раз. От я й дивлюся, що в тебе ж таке личко, що в ньому наскрізь світиться душа. Речення з різними видами зв'язку сприймаються в контексті глибинних переживань головної героїні Марусі. Він взяв мене за плечі, звав єдиною, щось говорив про долі, про борги, що там піддубно він ще був людиною, а тут він сам собою вороги, що Галя гуска, що й по ній це видно. І все, і годі, я од неї втік. А може, й правду кажуть, що ти відьма, приворожила і пропав навік. Бо що б мене інакше так палило, чого ж я так страждаю і борюсь, куди б мені в житті не прихопило, а все одно до тебе я вернусь. Отже, у досліджуваному тексті Ліни Костенко присутні складні речення усіх типів. Виокремлені конструкції переважно відображають стан героя. Зазначені виокремлені конструкції можуть бути використані при вивченні теми складне речення.